Всім привіт! Вітаю вас на каналі GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування ефективнішими, розбираємо техніку вправ і найпопулярніші помилки. З вами я, Олеся Шевчук, майстер спорту з бодібілдингу, і сьогодні ми з вами розберемо топ-3 вправ для верхнього плечового поясу і для м'язів рук. Тож давайте розпочнемо. Ну а ви не забувайте підписатися на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, перша вправа, яку ми сьогодні розберемо, це жим гантель сидячи. Дуже ефективна вправа для розвитку передньої дельти. В цій вправі ми використовуємо лаву з вертикальною спинкою. Її можна трохи відхилити назад, щоб амплітуда руху була більш комфортною для плечового суглобу. Спина у нас пряма, без прогину, спина повністю прилягає до спинки лави. Лікті трохи відводимо вперед, тримаємо гантелі на рівні очей. Це вихідне положення. Отже, витискаємо гантелі вгору, не зводячи кисті до центру. Повільно опускаємо у вихідне положення, не завалюючи лікті назад за спину. Внизу ми робимо вдих, вгорі видих. Виконуємо 3 підходи по 10-12 разів. Наступна вправа – це розгинання рук в блоці, призначена для розвитку м'язів тріцепсів. Отже, спочатку повісьте коротку пряму ручку, візьміться за неї прямим хватом, долоні вниз, великий палець зверху. Лікті у нас зігнуті більш ніж на 90 градусів і притиснуті до корпусу. Спина пряма, трохи нахилена вперед. З положення руки зігнуті, опустіть вагу вниз зусиллям тріцепсів. Лікті не повинні розходитися в сторони, вони весь час притиснуті до корпусу і зафіксовані. Повільно повертаєте лікті у вихідне положення, не розслабляючи м'язи. Внизу ми робимо вдих, вгорі видих. Виконуємо 3 підходи по 12-15 повторень. І остання вправа, яку ми сьогодні розберемо – підйом гантель на біцепс. Це одна з найефективніших вправ для розвитку біцепсів. Отже, ноги на ширині стегон, спина пряма, корпус непорушний. Розверніть передпліччя трохи в сторони, зафіксуйте лікті з боків тулуба і не рухайте ними. Відриваючи лікті від корпусу, ви послаблюєте навантаження на верхню частину біцепса і вам не вдасться досягнути пікового скорочення у верхній точці. Також не використовуйте занадто важку вагу, інакше вам доведеться штовхати гантелі стегнами на початку підйому. Це не тільки знизить навантаження на біцепс, а й призведе до травми попереку. Отже, піднімаємо вверх, скорочуємо біцепси, робимо видих, вниз опускаємо повільно, до кінця м'язи не розслабляємо, робимо вдих. Виконуємо 3 підходи по 12-15 разів. Ну що ж, на цьому ми з вами закінчуємо. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисним. Ну а ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.